Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми тут зібралися для затесту нової косметики. Це ось така лімітована колекція від I Heart Revolution, яка називається Honey Bear. Не зрозуміло, як тут палітрочка. У мене тут ось така крута, неймовірна палітра, хайлайтер і блиск для губ. Я вже знімаю другий раз це відео, бо перший раз я зняла, на жаль, з мікрофоном, який був не увімкнений, абсолютно не записався голос, тож я вже знаю ці продукти, я вже знаю, як вони працюють, і я відразу вам скажу, що я розіграю цю палітрочку. Тож дивіться до кінця, умови конкурсу будуть десь у відео. Рекомендую його дивитися, щоб побачити, як вона працює, і вирішити, чи вона вам потрібна, ну і, звичайно, що прийняти участь в конкурсі. Я вже її склала, відложила, думаю, все, зараз вона комусь полетить. Ага, звісно, не тут то було. Дивиться Настя на відео, і що? І що відео без звуку. Дуже засмучена, бо, чесно, я була неймовірно втомлена, знімала це відео з останніх сил, але нічого страшного. Ось така палітрочка, ось такий хайлайтер. Ви тільки гляньте на них, які вони красиві, неймовірно. У мене на обличчі, до речі, тон від Paese, консилер від NYX і рум'яна з палітрочки від Top Face. Я сьогодні знімала це відео. Забула вам показати, як вони носяться протягом дня, ну нічого, ви це все будете потім бачити. Так, ось така палітрочка. Це металеве пакування, дуже круте, неймовірно красиве. Я просто на це дивлюсь. Ой, тут впала пленочка, на дзеркалі не було ніякої плівочки. Ось так виглядає палітра, дуже вона красива, чесно, я дивлюся на неї, прям викликає такі хороші емоції. Але вже відразу вам скажу мінус, тут немає світлого відтінка. Я люблю, коли є якийсь хайлайтер, для мене це величезний плюс. І ось такий хайлайтер, тут уже пластикове упакування, я залишу його собі тільки заради цієї упаковки, вона реально дуже класна. Сам хайлайтер ось такий темненький, досить темний. Я взагалі його коли наношу у ролі хайлайтера, чесно, не знаю, чи це найкраща ідея чи ні. От ви просто тільки гляньте на цей сводч, реально дуже темно, ну, це як бронзер можна наносити. Я зараз його так приблизно і буду наносити десь в район рум'яна, бронзера, хайлайтера і взагалі ось так трошечки, просто щоб нанести. Мені здається, на літо це буде дуже класний продукт, який буде круто працювати. А давайте, знаєте, що я не пробувала минулий раз його нанести як бронзер. Я зараз візьму ось такий пензлик пушистий і спробую його нанести ось так, як бронзер. Знаєте, він працює трошечки красивіше, але має бути дуже легенький пензлик, максимально легенький, щоб не наставити ніяких плямок. Ось так я поверх всього наношу і, знаєте, досить непогано виходить, коли наносити поверх. Мені здається, літом це буде щось дуже красиве.
Він буде класно так відбиватися, і такі продукти можна наносити і без тону, із-за того, що вони легко тушуються. Матові продукти, вони трошечки тяжче тушуються, а з такими, в принципі, проблем не буде. Бачите, він навіть залишає темну полоску, от як хайлайтер, його наносити взагалі не варіант. А ось так в ролі бронзера я сьогодні придумала, ну, в принципі, непогано, да, у мене тут все блистить, сяє, але нічого страшного, красиво виглядає, от як бронзер я ним сьогодні більше задоволена. Радити не можу, дуже темний відтінок, я не знаю, хто таким може користуватися. Якщо ви таким можете користуватися, тоді, будь ласка, да, це ваш продукт. Це не мій продукт, але пакування дуже класне. Просто заради однієї коробочки хочеться залишити, ви тільки гляньте, наскільки це красиво, цей ведмедик. Але колір, ну, ви самі розумієте, це більше бронзер, а не хайлайтер. Хоча тут пише Honey Bear Highlighter. Ну, такі якісь справи, не знаю. Класно, що є, не жалію, в принципі, бо пакування мені подобається. Я вже, бачите, відразу говорю відгуки, бо я вже ці продукти покористувала, а от блиск, це моя однозначна вам рекомендація. Я не знаю, яке відео вийде яким, але я вже взяла його в свій Project Pan. Ох, дівчата, як він пахне, він пахне медом. Настільки приємно, настільки реальний запах. Тут абсолютно немає ніякого відтінка. У мене на губах олівчик просто і все, більш нічого немає. Він як масло для губ, це не блиск, це просто суперприємне зволожуюче масло для губ. Ось так я можу його назвати. Дуже приємно відчувається на губах і присмак меду, він не солодкий, просто, таке, знаєте, послевкусие, от так неймовірно круто відчувається. Ви взагалі собі навіть не уявляєте, дуже вам раджу. Там є ще рожевий, бачите, у мене такі жовтенькі, а там ще є рожевий. Вони, в принципі, відтінку не мають ніякого, але зволожують губи настільки круто, настільки класно відчувається на губах, і цей аромат просто космічний. Недаремно вони тут цього ведмедика приписали. Дуже круто, просто вам раджу, спробуйте, замовте. Якщо ви будете на Notino щось замовляти, покладіть цей блиск, ви однозначно не розчаруєтесь, він дуже крутий. І до палітрочки. Тут у нас є 4, 5 матових, 5 матових і 4 шимерних відтінка. Ось так вона виглядає. Дуже красивий ось такий рожевий відтінок. Я вам тут покажу поруч сводч. Це, знаєте, щось таке рожево-золотисте, щось по типу того, такого. Це саме звичайне золото, два бронзових схожих і дуже схожі матові. Я її того собі і не залишу, бо я розумію, що, ну, для чого мені 100-500 палітр з однаковими відтінками, я просто не буду нею користуватися. Я насправді в житті дуже мало фарбуюся, особливо тінями. Для чого мені 100-500 палітра, яка буде просто лежати? Так, давайте візьмемо ось такий пушистий пензлик і будемо набирати ось такий самий світлий відтіночок і наносити його в складку.
Відтінок цей дуже класний, тіні, в принципі, класно тушуються, все з ними досить так непогано. Просто, ну, я розумію, що не використаю я це, це буде тішити когось, хто хоче. От я зараз читаю ваші коментарі на моє відео з Catrice, там такі реально душевні коментарі, і мені просто хочеться вибирати переможця тільки по коментарям, із-за того, що я розумію, що комусь треба, когось грошей немає на це, в когось якась ще там обстановка і кучу всяких-всяких нюансів. Я вже не знаю, чи це була правильна умова, бо я дуже засмучуюся, коли я читаю такі душевні коментарі. Я побачу, як я буду вибирати переможця, можливо, реально це поїде тому, кому це насправді потрібно. Так, набираю ось такий трошечки більш темніший відтінок і наношу в складку. У нас зараз така ситуація в країні, що, знаєте, треба бути людиною, напевно, в першу чергу, і не забувати про сусіда свого. І поменше ображатися, поменше не довіряти, не знаю, якось так. Даже не знаю, що сказати, чесно. Зараз почну філософствувати. Так, давайте про тіні, так? Це буде найкраще рішення. Залишимо політику і залишимо всякі такі духовні речі. І ми ж тут прийшли розслаблятися і думати про красу і робити себе красивими. Так, чуть-чуть я закрила палітрочкою, як завжди, своє обличчя. Вибачте, будь ласка, постараюся більше це не робити. Візьму ще меншенький пензлик. Так, сончик мій, як завжди, включився. І наберу ось цей темний відтінок. Цей, до речі, дуже красивий, нейтральний відтіночок. От він мені неймовірно сподобався з цієї палітри. Він не супер теплий, як всі інші тіні. Він щось більше до нейтрального. І отак буду затемняти зовнішній куточок. І відразу його додам ось тут ззовні. І потрошечки на внутрішню повіку. Все це підтушую попереднім пензликом. Ось так. Я не люблю супер яскравих затемнення, там зовнішніх кутків і тому подібне. Я більше по нюдовеньким макіяжам, ви вже це прекрасно знаєте, тож дивимося те, що люблю я. <laughs> Раз ми на моєму каналі. Так, затемняю друге очко. Ну що, ось така матова історія у нас виходить в результаті. Давайте ми будемо додавати шимер. Ось цей відтінок, це однозначно його потрібно наносити, він дуже красивий, я вам скажу вже, я його пробувала і з базою під глітер, і без бази під глітер. Він і так, і так осипався, і так, і так лягав красиво, тому Не знаю, не хочу цих танців з бубнами, покажу вам без бази під глітер, бо знаю, що не у всіх вона є. Я взагалі не люблю, коли її достають і кажуть, от база під глітер. Ну, я скажу так, напевно, що звичайні люди не користуються нею. Користуються ті, кому хочеться чуть-чуть більше. Да? І оцей відтінок теж бронзовий дуже красивий, він уже такий кремовий. Я отут його додам трошечки на стик, скажімо так, темно-коричневого і ось цього рожевого. Перекриває він навіть матовий, настільки це пігментований, потрібно додати трошечки. Ось бронзовий прям дуже класний по пігментації саме. Стушую їх обоє з матовим відтіночком. Ну і вже виходить красиво. І хочеться мені, знаєте, додати ось цього золотця. Отак набираю на такий скошений пензлик і додам його по нижній повіці. Ось такий зроблю. Ніби, знаєте, кольоровий акцент. От так. Ну, все красиво, швиденький макіяж виходить, як завжди. І от хайлайтера нас тут не вистачає. Ну, от прям серйозно не вистачає. Не знаю, ось цей темний я не нанесу. Давайте поки залишимо так, без ніякого хайлайтера. Я потім додам якийсь інший із своєї колекції, але макіяж виходить, в принципі, красивий і мені подобається. Швиденько додамо туш. У мене ось така від Catrice Glam Doll. Непогана туш, не знаю, я поки що не зловила якогось вау-ефекту, краще моєї улюбленої від Maybelline Lash Sensational Burgundy немає нічого, але чорна туш теж потрібна, я її зазвичай у відео використовую, бо розумію, що у відео яскраві вії виглядають трошечки покрасивіше, ніж звичайні. Але, не знаю, я не люблю колючі туші, оце прям для мене мінус. Хоча вона підкручує віки дуже класно. Це одна з найкращих тушей, які так круто мені підкручують віки. Ви подивіться, цей макіяж я реально зробила за кілька хвилин просто. Ну, я вже продукти знала, коли ти знаєш продукти, набагато простіше працювати з ними, бо з новими, ну так, складненько буває моментами. Тільки з-за того, що ти не знаєш, що очікувати. Це в мене так вчора було з цією палітрою. Я осипала під очі багато, я там плямочок наробила, ще й бронзер взяла затемний. Сьогодні я вже розуміла, що ні-ні-ні, оцей хайлайтер нанести так, це зробити так, тут так, бо буде біда. Іноді ти розумієш, що краще вже знімати повторні огляди, коли продукти вже затестовані. Сьогодні, бачите, я швиденько, оп-оп-оп, все розумію, все класно, і макіяж вийшов, в принципі, геть красивий. Ви тільки подивіться. Подивіться на ці оченята, які вони прекрасні, і губи.
Та й, в принципі, отак з бронзером вийшло непогано, хайлайтером, вірніше, якщо його наносити в ролі бронзера, буде досить красиво і можу я отак радити, а в ролі хайлайтера навіть не здумайте його купувати, це дуже темно. Я спішу, давайте по порядку, якщо вже взяли хайлайтер, ну ви зрозуміли, він класний, пакування класне, шикарне, воно реально буде вас тішити. Цей ведмедик такий миленький і реально привертає до себе увагу, не дивлячись ні на що. Доволі симпатичненький такий, ну, от запакування і як бронзер, якщо ви любите сяючі бронзери, придивіться, якщо не любите, тоді ні. А блиск – це однозначна історія, яку потрібно придбати. Я дуже рідко коли щось так сильно раджу купити, от його якраз і раджу. Ви тільки подивіться, яке тут миленьке сердечко, яке це миле пакування, просто неймовірно круто. Хочеться взяти це в ручки, і це я буду носити з собою це в сумочці, обов'язково. Це мій Project Pan, вже вам говорю, або вже сказала, не знаю, коли вийде яке там відео. І палітра тіней. Класна палітра, класне пакування, теж тільки заради пакування хочеться нею володіти, вона красива, є хороші відтіночки. Є ось така плівочка з назвами відтінків, але просто я розумію, що я цим не буду користуватися. Я рахую, що моя задача вам показати продукт і сказати, чи він класний, чи ні, чи варто на нього звертати увагу, чи ні. Я думаю, що я це зробила, а палітрочка піде до того, хто її сильно хоче, хто придумав, що вона має бути обов'язково його, і це буде конкурс, як завжди, умови дуже прості: підписатись на мій інстаграм, підписатись на телеграм-канал, підписатися на канал в Ютубі, поставити лайк цьому відео і написати коментар, чому саме ви хочете цю палітру. І ще раз повторюю, всі умови обов'язкові, я більше не буду вестися на те, якщо ви не зробили умову і підписалися, от, коли я написала вам в інстаграмі, що, вибачте, всі умови не виконані. Будь ласка, виконуйте всі, давайте будемо чесними. Я думаю, що я заслужила на те, щоб ви були чесними зі мною, а я чесна з вами, тож я думаю, що бажаю всім удачі, хай виграє той, хто хоче, і насправді воно вийшло коротеньке досить і, в принципі, інформативне. Колекція класна, колекція приємна, вона підіймає настрій, але продукти, ну от, саме головне, що я би придбала, це блиск, все інше лише заради пакування. Хоча продукт досить непоганий, тільки, ну, якісь відтінки всі схожі між собою і дуже теплі, хто хоче холодну, це абсолютно не та історія. Тож, дякую вам за перегляд, бажаю вам всім удачі, всім гарного дня і до скорих зустрічей на моєму каналі.